Вітаю вас, любі глядачі! Сьогодні я розповім вам казочку новорічну Тетяни Винник. І ось її розповідь. Чи повіриш ти, дорогий друже, що казки самі мене знаходять? Нещодавно я поверталася додому, бідкала, що не встигаю приготувати святкову вечерю. Це було якраз напередодні Нового року. Не пам'ятаю, чому барилася, але точно знаю, що вже вечоріло. Я була втомлена перед новорічними справами, та іще й несла більші за себе сумки. І тут раптом бачу, що назустріч мені іде казка. «Візьми мене з собою», – каже. Дивилася прогноз погоди, морози передають до 30 градусів. Змерзну, перетворюся на клубочок снігу, у світі поменшає на одну казку. Сама вона була невеличка, оченята сині-сині, мабуть, посиніли від холоду. Голови майже не видно, так закутана у шалик. На руках червоні рукавички, одягнена у білий кожушок. Дуже мила, ніжна й привітна. «А ти чого тут дибуляєш?» – спитала я учительським голосом. Аж самій смішно стало. «Ти шкідлива чи, можливо, з дому втекла?» «Я нічия», – ображено пробурмотіла казка. «Я не втекла з дому. Моя зірка впала, її збила баба Яга. Усі казки живуть на зірках. Тепер я блукаю по засніжених вулицях і шукаю когось, хто б міг мені допомогти. Ну, гаразд, візьму тебе з собою. У мене є син, і йому буде з ким гратися, доки я поратимуся по господарству». Привела я казку додому, а мій син Даник навіть мене не зустрічає біля порогу, мовляв, «Мамусю, а що ти мені принесла?» Ось таке от свято, засмутилася я. І ялинка не прикрашена. «Не переживай», – крикнула услід мені казка, коли я уже підходила до кухні. Я промовчала, потупивши погляд. Довго поралася на кухні, забувши про все. А коли прочинила двері у кімнату, побачила прикрашену ялинку. Вона стояла у куті кімнати, гордо розправивши свої гілля, тримавши на них скляні кульки, дощик.
Білого ведмедика, відважного лицаря і старого мухомора. А поруч стояла хатинка на курячих ніжках, мабуть, та сама, з якої вилетіла баба Яга, яка збила зірку моєї гості. А поруч з тією ялинкою, лісовою красунею, що ніжно сяяла у новорічних гірляндах, стояли Морозенко і Сніговиця. Цього року ялинка видалась на славу, сказав Морозенко. Казко, твоя зірка сяє, вона не впала, ось там, на самісінькому вершечку ялинки, усміхнулася Сніговиця. І бабу Ягу ми закрили в хатинці, щоб більше нікому в новорічну ніч не збила зірки. І для тебе, хлопче, у нас є подарунок, сказав Морозенко. Бачиш того коня, що висить на гілці? Хочеш? Даник не встиг нічого промовити. Знаю, що хочеш. Я вмію читати бажання. Я вмію читати думки, тому знаю усі дитячі бажання. І вмить Морозенко постукав об підлогу жезлом, і кінь ожив. В наступну мить він уже стояв посеред кімнати. Це не простий кінь, пояснив Морозенко, а чарівний. Він проведе тобі екскурсію по зірках, на яких живуть казки. Цю мить я хотіла заборонити синові сідати на коня, але не змогла, стояла як заворожена. Даник міцно ухопився за гриву коня, і вони разом вилетіли у вікно. Я бачила, як кінь біг по мареву неба. І кожна зірка з ним віталася, ніби знала уже 1000 років. Обережно тримайся, хлопче, ми підлітаємо до зіркового водограю. Ух ти! Вигукнув хлопчик. Світ з висоти здається таким іграшковим, а мама схожа на піщинку. Перед ним з'явилося чудове море зірок, на кожній з яких сиділа своя казка. Привіт, колобок! Привітався Даник з зіркою, на котрій сидів колобок. Привіт, друже! Я від бабусі втік, від дідуся втік і з тобою не можу довго розмовляти, бо поспішаю в іншу казку дуже. Егегей, скоро побачимося, доганяв його услід голос Даника. Розглядаючи червону шапочку, Семеро козенят, лисичка-сестричка. Усі ці казки сиділи на своїй зірці. Нам пора повертатися додому, засопів кінь, і миттю влетів стрілою у вікно квартири. Тут уже отямилася я. Зайшла у кімнату, а мій син Даник підбіг до мене і каже: «Мамо, мамо, я бачив зірковий водограй». Я усміхнулася. Ти бачив, Данику, уже встиг прикрасити ялинку. А мій син Даник ще міцніше мене обійняв, і ми разом розглядали дивовижну нашу красуню ялиночку. З тих пір я зрозуміла, що не помилилася, і у нашому домі є місце і для казочки. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець!
Вітаю всіх шанувальників казкової майстерні Галичини. І сьогодні ми з Софійкою будемо робити ялинкову іграшку. Але спочатку я хочу нагадати, що ми робили з іншою Софійкою минулого разу. Ми виготовляли ось таку хлопавку чи цукерочку, як кому подобається, з ось таких паперових гільз, які від паперових рушничків. Рушнички використали, а це використали і такого звичайного обгорткового паперу. Також ми наліпили такі наліпочки куповані, але вони гарні, патріотичні, з Україною в серці, з любов'ю до України. І я думаю, такі іграшки можуть прикрасити кожну ялиночку. Сьогодні в нас іграшка ще цікавіша. Всі знають, всі користуються туалетним папером. І після того, як ми ним скористалися, залишаються ось такі паперові штучки. З них можна робити багато цікавого. В інтернеті, коли подивишся, то так все легко, зручно і швиденько. А ще особливо, коли на прискореній зйомці. Потрібно вирізати ось такі смужечки. Вони зразу автоматично стають пелюстками. Їх можна вирізати не розкреслюючи на око, бо їхня товщина не грає аж такої великої ролі. Ось бачите, і отримуємо такі пелюсточки. З цих пелюстків можна складати будь-які композиції. Я підглянула в інтернеті і склала ось таку композицію. Це іграшечка на ялинку буде. Бачите, вже є тут така стрічечка, я думаю, вона в кожного є. Ось Так я зробила ззаду, і потім ми замальовуємо кожну пелюсточку окремим яскравим кольором. Софійка вже малює, я також зараз приєднаюся до неї. Софійка розповідала казку про казку. Я думаю, всім дуже сподобалося. Софійка, скажи, будь ласка, ви в школі готуєте вертеп або якийсь виступ до Нового року чи до Різдва?
У нас в школі кожного року на кожне свято проходить якесь дійство у актовому залі. І так ми готуємо різний вертеп, колядки співаємо. Дуже цікаво.
Наші глядачі мене попросили показати, як вирізати сніжинку. Казали, що я показала вже готову, і не всі знають, виявляється. Ось ви вирізаєте з звичайного білого паперу ось такий кружечок, потім складаєте його навпіл, потім складаєте його вчетверо. Ось, можна ще раз його скласти. Потім берете маленькі-маленькі ножички і починаєте довільно вирізати. Можна і малювати, а потім вирізати. Але я вже досвідчена майстриня витинанок, тому буду зразу вирізати. А Софійка тим часом малює. Ось ви бачили, як я працювала маленькими ножицями, то манікюрні ножиці, але мають бути спеціальні для паперу, ну вже які були. І ось що в мене вийшло. Ось така сніжиночка, бачите? У вас на очах. Як я й казала минулого разу, кожна сніжинка, яку ви витнете, буде іншою, буде неподібною одна на одну. Тут тільки ваша фантазія спрацює. І такими сніжинками можна прикрасити і вікна, і двері, і ялинку, і оселю, і себе. І це буде чудово. Працюйте. Не сумнівайтесь в своїх здібностях. Це може зробити кожен. Меншим діткам це потрібно робити під наглядом дорослих, а старшим уже можна самостійно. Отже, Софійка, як в тебе справи?
Все чудово, я вже половину розмалювала.
Є. О, добре. Ну, то тоді я беруся. Ось, я буду брати такі кольори, як брала Софійка. Я їй довіряю, тому йду за нею слідом. Коли ви малюєте різними кольорами, ми взяли 6 кольорів. Які, Софійка, скажи, будь ласка, які кольори ми взяли?
Жовтий, зелений, синій, рожевий, оранжевий та коричневий.
Власне, і в нашій палітрі є 6 луночок, так? 6 луночок. Ну, можна ще тут поправляти. Ось, можна ще є 3 таких місця, де можна фарби розвести. І для кожного кольору вам потрібна інша водичка, тому щоб ви не забруднилися. Або тоді користуватися спонжами, які в нас є, які ми дуже любимо. І тоді у вас кольори будуть відкритими, чистими і красивими. Ми користуємось акриловими фарбами улюбленими. Вибачте, вони швидко сохнуть і тому дуже зручні для наших майстерок. Ось ми з Софійкою закінчили. Як досвід, Софійка?
Дуже гарний, мені дуже сподобалось, я обов'язково повішу на ялинку, яка буде стояти у мене вдома.
Ось так, не дуже довго, але й не дуже коротко, не так швидко, як в інтернеті, але ми змогли, ми це зробили. Свою таку іграшечку я подарую на ялинку в дитячій бібліотеці міста Івано-Франківська, де відбуваються наші зйомки, де нас завжди радо приймають. А Софійка свою забере додому. Якщо вам було корисно і ви навчились щось від нас, ми дуже раді. До наступної зустрічі на каналі Галичина у казковій майстерні Галичини. Па-па!